Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Вибачайте, там, там сусід ще з самого ранку вже болгаркою щось шліфує. Немає спокою, хлоп. Каже йому перекури трошки, він каже, немає часу, треба працювати. Ну, то менше з тим. Давно вже щось не було відео. Не мав, не мав як знімати, то з цими жнивами то така запара була страшна, що капець. Добре, настав час косити другий раз наше сінечко. Косарочка до трактора вчеплена, помащено все, настроєно. Тож, почнемо другий сінокіс в цьому сезоні. Поїхали. І так, маємо шифенчик, маємо косарочку К Р один двадцять п'ять. Готова до бою, все помащено, все налаштовано. Водички собі набрав дорожку. І все. Відчиняємо браму і погнали на сінокіс. Так, друзі, нарешті я доїхав до свого сінокосу. Зранку зак виїхав, один город скосив на калим, другий, третій, четвертий. П'ята вечора я ледве до, до свого доїхав. А ще назад буду їхав ще два городи. Ну, то таке. Якби воно не пошкодить, там той. Але своє так, так же само потрібно скосити. Добре, я тут вже пройшов, о, можна бачити. Там з того боку, ну і з того боку. Там пройшов вже. Добре, зараз телефон на штатив. І поїхали до роботи.
І так, друзі, закінчив я свою роботу. О, тракторець. О, там покосики. Всього не косив, отам, там, отам, там вгорі дуже вже ріденьке. О, таке, котрого грубше скосив. О, а покосики. Ах, покосики. О, рівненьке, як струна. Всі покосики.
О, супер. А наразі, друзі, всім, кому відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, хто не підписався, пишемо коментарі, задаємо питання. Все, собі сінечко я скосив. Ще в нас сонечко, де наше сонечко? О, о, там десь воно є. О, там десь, там десь є сонечко. Ще воно високо. Поїду я ще трошечки гривню підкошу, ще два городи собі. Підкошу трошки. Калими то страшна сила. Не дають свого скосити. За сьогоднішній день я вже лише на калимах я вже десь півтора гектари скосив. Ну і свого, у мене тут небагато, у мене тут я поміряв щойно, то п'ятдесят сотих. То я свого, свого лише п'ятдесят сотиків скосив. Добре. Все. Всім па-па.